Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова. Я рада, що ви з нами. Знаєте, зараз для всіх нас, батьків, питання руба. Куди поїхати відпочити нашим дітям, в які табори? Якщо ви звикли відпочивати в Криму, зараз розумієте, та, це питання зась, а відповідно виникає інше запитання. Чим замінити, аби море, аби кваліфіковані викладачі, які не секрет там були, працювали за методикою, яку а, протягом дев'яноста років, друзі, працювали над нею і розробляли. Все це зараз можливо. Чому так стверджую? Мотивація за кілька секунд. Поруч зі мною Коваленко Андрій, це директор мережі дитячих центрів «Артеківець». Пане Андрію, мої вітання. Дякую, що прийшли.
Так, доброго дня.
У вас класна футболка, яка е, говорить красномовно про те, що ви не, не чужа людина та в цьому секторі, абсолютно точно знаєте, яким має бути артеківець. Давайте розкриємо карти. Власне, наскільки відомо, зараз частина – це всі люди чи частина персоналу, які працювали в «Артеку»?
Це, дякую за запитання.
Так, більшість.
Це більшість, так, майже дев'яносто відсотків персоналу в нашій команді.
Більшість. Вони тут в Україні зараз. І ці люди нині, друзі, будуть працювати в інших таборах, які будуть там на базі та тої технології, яка існувала в «Артеку».
Так, вони.
Давайте про них розкажемо, які це міста і що це будуть за табори.
Так, мережа дитячих центрів «Артеківець», яку створили саме ці люди, які з тих чи інших причин не захотіли працювати на окупованій території, створили.
Патріоти, можемо їм поаплодувати, до речі.
Так, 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 так.
Шалений крок, мало хто на таке зважується.
Вот. Організували чотири дитячих табори. Вот. Один табір біля моря. Назви таборів традиційно носять назву від місця розташування даного табору. Наприклад, табір «Морський» розташований біля моря. Миколаївська область, місто Очаків.
Миколаївська область. Угу.
Так, там на базі комфортабельного оздоровчого центру створений наш табір. От. Ще один табір знаходиться в Київській області, Переяслав-Хмельницький район.
Угу.
Так, це табір «Лісовий».
Як він називається? Лісовий.
Табір «Лісовий» знаходиться в Сосновому бору, в Сосновому лісі. Також там поряд знаходиться наметовий табір, який називається «Річковий». На березі Дніпра він знаходиться, там буде активна насичена туристична програма в цьому таборі. От. І ще один табір ми створили за кордоном в Болгарії.
Угу.
Це буде тематичний табір, там будуть, буде тематика англомовне спрямування. Всі діти, які захочуть поліпшити знання англійської мови, зможуть відпочити і знову ж таки підняти рівень свого англійської, знання англійської мови.
Слухайте, ну це прекрасна ідея. Я думаю, що зараз багато батьків ах, видихнуть з полегшенням, але в голові у них виникне ще одне запитання, актуальне завжди, фінансове. Скільки це буде коштувати?
Звичайно, фінансова складова одна з найважливіших для підготовки до дитяч-, дитячого відпочинку влітку.
Угу.
Ми якраз підходили е, з тієї сторони, що створити якомога більший широкий діапазон для того, щоб, щоб е, наші табори змогли приїхати діти різних верств населення.
Так.
Так. У нас цінова політика, ем, починаючи від трьох тисяч, закінчуючи, якщо ми беремо табір в Болгарії, то він близько чотириста п'ятдесят євро буде коштувати.
Угу. А зараз виникає, я так розумію, шалена потреба людей в тому, щоб такі от табори існували. Як держава, вона сприяє тому, щоб це існувало? І мені хочеться, мені дуже хочеться, щоб ви зараз розказали про те, що ми говорили до ефіру, та? Що зараз відбувається в Криму. Це такий а, значок а, зі знаком оклику, який має зараз а, нашим можновладцям сказати про те, що треба розбудовувати своє.
Дійсно, е, після окупації Криму ми втратили близько ста двадцяти таборів дитячих, які спри-, е, приймали кожен рік біля шістдесяти тисяч українських дітей. Могли там відпочити. М, І десь приблизно третина цих дітей відпочивала в міжнародному дитячому центрі «Артек». Кількість дітей, які шкільного віку в Україні, це приблизно чотири мільйони дітей. От. А кількість таборів, які можуть прийняти цю кількість дітей, приблизно півтори тисячі таборів.
Угу.
Кожен рік закривається від вісім-, вісімдесяти до ста таборів кожного року.
Андрій, ну ви всередині цього бізнесу, цієї діяльності, ви бачите якийсь вихід з цієї ситуації? Якщо держава не може, та, ми зараз чуємо криза, нам треба з війною якось поратися, скільки грошей щодня витрачається на війну, прем'єр не раз заявляв, та? Що робити в цій ситуації? Чи маєте ви якийсь план?
Скажу, що зараз виникає велика кількість приватних таборів на заміну тим таборам, м, державним, які, е, на жаль, не можуть приймати дітей.
Угу.
Ось так. Недавно фестиваль був дитячих таборів і туризму. Там брали участь приблизно сімдесят приватних таборів, які пропонували свої послуги, пропонували свої програми.
Так.
От тому зараз більш така йде переорієнтація на приватні табори, які можуть, е, зробити відпочинок більш якіснішим і для цього створюють.
Ще одна складова благодійна, хочеться, щоб ви про неї розказали. Місцевими органами виконавчої влади постійно проводиться пошук приміщень, придатних для розміщення внутрішньо переселених осіб. Я нагадаю, друзі, що величезна їх кількість. Станом на початок травня Мінсоцполітики нарахувало одна ціла дві десятих мільйони переселенців із зони АТО і в Криму. Та... Ну і, власне, що ви скажете, яка благодійна у вас є складова щодо діток?
Звісно, ми також, також підтримуємо, е, роботу в цьому напрямку. Ми, м, на даний час проводимо благодійні акції і збираємо кошти, е, на, для тих дітей, які проживають в зоні АТО, щоб вони також змогли літом відпочити в дитячих таборах.
Угу.
От, проводимо, звичайно, благодійні акції. Крім цього, ми проводимо також, е, підтримку творчих дітей на різних конкурсах, фестивалях. Тобто ведемо благодійну таку роботу на всіх напрямках.
Знайти вас просто, ви маєте інтернет-ресурс, та, за яким є вся інформація.
Так, є артеківець крапка ком, там є ціни, є повністю інформація про наші табори.
Угу.
Любий бажаючий може зайти, подивитися, познайомитися з нашою мережею.
Зараз адреса з'явиться на екранах. Друзі, обов'язково завітайте, ну і виберіть для себе те, що вам по душі, по гаманцю. Та? Дякую, Андрій, що до нас завітали. Вам успіхів в нелегкій справі.
Прошу, дякую вам, що запросили.
Наш генеральний спонсор ВОК. Не перемикайте, це ранок на п'ятому.